Всім привіт! З вами Double Touch. На огляді сьогодні у нас магнітолочка три тридцять два А тринадцять, три гіга оперативи, тридцять два на борту власної пам'яті, восьмиядерний процесор Rockchip, два наногерца в неї робота, швидкість, точніше. Ось так виглядає він. Матриця в нього Q L E D тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок. По функціоналу, як завжди, Wi-Fi, Bluetooth, навігація, бездротовий Apple CarPlay, AndroidAuto, D S P-шечка. А от. Я вважаю цю магнітолу ціна якість, тому що вісім ядер, три тридцять два, має всі основні функції, окрім чотири джі. Так само ця магнітола підтримує камери триста шістдесят, просто купуємо комплект камер, під'єднуємо ззаді, в нього є додаткові роз'єми, підключаємо, в налаштуваннях виставляємо, що ми працюємо з камерами триста шістдесят, і він працює. І так, пройдемо швиденько по меню. Передня тема може міняти розкладку, колір, ночна, днівна, це можна все керуватися автоматично при вимкненні габаритів або підсвітки від кан-адаптера. Ось так. По менюшечки перейдемо з кінця YouTube, Apple CarPlay, AndroidAuto, бездротові, Play Market. Ось так виглядає D S P-шечка, вона трошки тут підрізана, не повністю функціональна, але не забуваємо, що це три тридцять два, це не топ, як чотири шістдесят чотири йдуть. Ось так от. Цього вистачає з головою для звичайних людей, котрі не фанатіють від автозвуку. Вот. Так. Управління кулером, це кулерна магнітола, ручний автомат. Це як завжди. Радіо, Bluetooth. По налаштуванням красиво оформлене налаштування здесь для дуже понятно, дуже все. Заходимо в CAN bus, так само тут все можна обрати, підключити все, що нам захочеться. Так. Оновлення системи через Wi-Fi, підключились до Wi-Fi, зайшли, якщо оновлення приходить, воно повідомляє вам, або автомат самі вручну зайшли і подивились, прийшло, прилетіло ли нам оновлення цієї всієї магнітоли. Управління підсвіткою, це вже базові речі, котрі є на всіх Android-магнітолах. Ось, оригінальна інформація про автомобіль, можна так само вибрати тут на прикладі Toyota. Можемо обрати все, що нам потрібно. Ось так. Із такого із цікавого, що вам тут ще можна показати в цій магнітолі в нас відео, щоб, ага, немає його, щоб продемонструвати, як працює екран. Ну, ось. Ну, а, тематичні стилі. Ось, що я хотів вам показати, що тут є на вибір ще тематичні стилі, що вони такі от темки, тобто можна обрати таку яскраву. Отак швидко поставилось, все. Магнітола адаптувалася. Так само можна розділити екран на декілька частин, тобто вибираємо і ділимо монітор на декілька частин, то як вам це буде зручно. Ось така магнітолка три тридцять два на восьмиядерному рокчіпі. Класна, чудова. Звертайтесь до нас, Double Touch Lipsar.